Доброго дня. На Оріхові. Що, сука, тварі. Потрощили все. Знову парк перепахують. Вони чи хочуть лікарню знищити, чи що, ну куди сюди стріляти? Тут одна лікарня, парк, і все, нема нічого. От куди стріляти? Стадіон, кладбище, все. Навіщо сюди стріляти? Це просто маразм, ну от, непонятно, ну от. От, вокруг нема нічого. Пуста лікарня вже зачинена. Нема нікого там. Ну, це геноцид тільки, щоб знищити все. Не завоюємо, так знищимо. Не нам не достанеться, так нікому не доставайся. Тільки так, ну, других немає слів. Доброго дня. Оріхові. Ось так за... случайно заїхали і знайшли таку місцину. Ось тут бачите, що робиться? Люди в місті сидять. Деяких речей не вистачає. Тут лежить гуманітарка під відкритим. Вон, все от відчинено і пропадає. Може, хто узнає хазяїна. Зараз підійдемо на друге вікно, глянемо там більш побито. Тоже всі ось вікна побиті. Ось дивіться. Написано. Мадрид написано. Що людям не роздається до сих пор. Зараз попробуємо. Побило. Двері зачинені тут. Ну, родину.
Стерчить. Ну, факт остається фактом. Що я так бачу, вона тут не перший місяць уже валяється. Не то, що лежить, а вже... с- Вон, бачите, що. І тут багато коробок. Хто власник цього всього? Дуже цікаво. Дуже.